Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували. Яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
З Іхтісом мандруєм мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг. Іхтіс супердруг!
Нарешті ви тут. У мене чудові плани на сьогодні. Можемо відвідати Альпи.
А що це таке Альпи? Альпи – це гори. Ні, гори – це Карпати. Альпи також.
Ви всі маєте рацію. І Карпати, і Альпи – це гори, тільки простягаються вони вздовж різних частин Європи.
Альпи? Іхтіс, у тебе і там знайомі?
Звичайно, ще й які за мною. Альпи – найвищі гори Європи. Простягаються вони по території семи європейських країн. Вершини цих гір – це краї вічних снігів. Бачите цих кудлатих тварин? Це яки або тібетські бики. Живуть яки в горах на висотах, де крім снігу й льоду майже нічого немає, і почуваються там чудово. Люди давно приручили яка. Мороки з ним майже ніякої. Бо ця тварина сама знаходить собі їжу, добуває її з-під снігу. Тіло яків укрите густою шерстю. На боках і животі хутро довге, майже до землі. Здалека може здатися, що це не шерсть, а спідничка. Саме ця спідниця захищає яка від морозів і служить м'якенькою периною під час сну. А ще яки слухняні, покірні, мирні і дуже симпатичні тварини. Вам сподобалося?
Мені якось не дуже. Холодно, всюди сніг. А от яки були гарні. Такі великі, кудлаті. Яки дурні і нудні. Зовсім вони не нудні.
А ти чому такий засмучений?
Я не засмучений. Просто мені не сподобалося. І мені.
Може, вас зацікавить щось іще?
Наприклад, хобі моєї приятельки.
Це моя приятелька Тамара. Її хобі – виготовлення ляльок. Кожна лялька, створена Тамарою, має свій характер, свою історію. Кожна з цих іграшок особлива і неповторна. Сьогодні ми побачимо, як можна власноруч зробити ляльку для домашнього лялькового театру. Нам знадобляться тканина, нитки, голки, ножиці, клей, синтепон, стрічки. Спочатку робимо голову. Для цього зшиту раніше заготовку щільно наповнюємо синтепоном. Ось так. Приклеюємо голову майбутньої іграшки на паперовий циліндр і залишаємо сохнути. Тим часом робимо руки. Наповнюємо їх синтепоном і наклеюємо на паперові циліндри. До рукавів зшитої раніше сукні ниткою прикріплюємо руки. Повертаємося до голови. Робимо носик і пришиваємо його в центрі обличчя ляльки. З намистинок робимо очі. Щоб зробити рот, спочатку червоною ручкою або олівцем малюємо контур, потім вишиваємо. Наступний крок – волосся. Пришиваємо спочатку чолку, потім решту волосся, акуратно прикріплюючи кожну волосинку. Тепер робимо ляльці зачіску. Збираємо волосся у хвостики, підрівнюємо їх ножицями і прикрашаємо стрічками. Малюємо веснянки. Голкою підправимо щічки і прикріплюємо голову до готової сукні. Останній штрих – комірець і жилетка. Ось така вийшла лялька. Весела, безтурботна, грайлива.
Ох, ляльки, краса. До речі, ви б могли спробувати зробити таку ляльку.
Мм, дуже важко. Я теж не робитиму. Дурня якась.
Іхтіс, ти хоч на голову ставай, а їм все одно не сподобається.
Звідки ти знаєш? Діти, стаємо на голови.
Як?
Дуже просто. Летимо до гімнастичної зали.
Один із найдавніших і найпрекрасніших видів спорту – акробатика. Заняття з акробатики розвивають гнучкість, спритність, увагу і координацію рухів. Сальто, колесо, шпагат, стійка на руках і голові – все це елементи акробатики. Щоб їх виконати, потрібно багато тренуватися, обов'язково під керівництвом тренера. Акробатичні вправи можна використовувати під час ранкової гімнастики.
А ось таку живу піраміду виконують циркові актори-акробати у своїх виставах. Якщо тебе зацікавив цей вид спорту, тоді часу ти дарма не гай і зарядку починай!
Діти, приєднуйтеся до нас.
Не хочемо.
Ви чого? Давайте веселитися.
Нічого веселого тут немає. Якась тупа забава.
Не можна так казати. У вас сьогодні поганий настрій. Треба якось цьому зарадити.
Не треба. Нам і так добре.
Ви що, встали не на ту ногу?
А от і на ту.
О, ні. Так розмовляти ми не будемо. Потрібно вас обстежити. Скануємо. От і маєш. Підхопили вірус незадоволення. Причому всі одразу.
Що б не відбувалося, все не до вподоби.
Потрібно швидко знищити цей вірус.
Класно в тебе виходить. Я теж хочу спробувати. І я.
Чудово! Жодних ознак вірусу. Молодці! А зараз пропоную відпочити і подивитися новий мультик. Щойно його закінчив.
Ура!
Ви собі йдіть. Е, я на вас тут зачекаю.
Старший син був у полі.
Музика. Що відбувається? У нас свято?
Твій брат повернувся, і батько звелів влаштувати бенкет.
Що?
Сину, знаєш, яке сьогодні свято? Твій брат повернувся.
Мій брат? Цього марнотрата ти називаєш моїм братом? Я ж усе своє життя біля тебе.
А ти ніколи не дав мені й козеняти, щоб я з друзями міг повеселитися. А коли повернувся цей?
Сину, все моє твоє. А радіти і веселитися потрібно, бо твій брат пропав був і знайшовся.
Зрозуміли, що я хотів сказати?
Сподобався мультик?
Так, дуже! Гарний. Найкраще з усіх, які я бачила. Можна ще раз подивитися.
Іншим разом, але якщо хочеш, можеш знайти цей мультик в інтернеті.
Нарешті, час повертатися.
Ми не хочемо повертатися.
Що, знову вірус?
Та ні, просто ми не хочемо з тобою прощатися.
Ми ж знову зустрінемося. Приготую вам щось дуже цікаве. Бувайте!
Щоби, щоби, ага, щоби, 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 ага, щоби, щоби. Щоб вам хліба завжди було вдосталь, голодним на світі дуже непросто. Щоб вам хліба завжди було вдосталь, голодним на світі дуже непросто.
Світ прекрасний, кольоровий, різні традиції, звичаї, мови, різний одяг, танці, співи.
Але всім нам хліб потрібен, щоби, щоби, ага.
Була вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Була вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Була вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Було вдосталь хліба з неба.
Шоколадки і цукрова вата, солодощі добрі, коли не забагато. Шоколадки і цукрова вата, солодощі добрі, коли не забагато.
Все ж найбільше хліб потрібен, він ніколи не набридне. Все ж найбільше хліб потрібен, він ніколи не набридне.
Щоби, щоби, ага.
Було вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Було вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Було вдосталь хліба з неба,
щоби, щоби, ага.
Було вдосталь хліба з неба.
Не тільки хлібом живе людина,
А не перепа вівсандю.
Іноді живить води краплина,
а не перепа вівсандю.
Бо часто хліба забракти може,
а не перепа вівсандю.
Не вдасться жити без тебе, Боже,
а не перепа Вівсандю. Не вдасться жити без тебе, Боже. Нічого людина сама не може. Дай нам хліба, хліба з неба, бо найбільша це потреба. Щоби, щоби, ага,
Була вдосталь хліба з неба.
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 On ne pourrait pas vivre sans Dieu. On ne pourrait pas vivre sans Dieu. On ne pourrait pas vivre sans Dieu. Щоби, щоби, ага. On ne pourrait pas vivre sans Dieu. Щоби, щоби, ага. On ne pourrait pas vivre sans Dieu.